Привіт, мене звати Віктор, вінбуд Кропивницький. І сьогодні я вам хочу розповісти, що таке профнастил некондиція, чому я нею займаюсь, скільки на ній маю і як мені вдалося продати 300 листів некондиції за тиждень в не сезон. Так, що ж таке профнастил некондиція? В основному це залишки. Залишається з рулона 4-6 метрів, ми його ріжемо по 2 метри і гнемо з нього форму профнастила. Також це листи, які були подряпані при доставці, загрузці, вигрузці та іншими способами. Буває таке, що менеджер натупив, ну, наприклад, я при замовленні заказу зробив не той розмір, не ту хвилю, і ми його уціняємо та продаємо. Також бувають випадки, коли приходить бракована бухта, ну, наприклад, десь царапинка на бухті, на всій довжині бухти, або десь там на ґрунті, або ще якісь нюанси. І ми його оціняємо і продаємо як некондиція. Цей профнастил не ржавий, не дирявий та не був у використанні. Він прослужить вам так само, як і новий профнастил. За аналогією можна привести сток брендового одягу. Там також продаються залишки колекцій та одяг, який не продався з деяких причин. Давайте покажу поближче його. Ось, до прикладу, коричневий глянцевий профнастил. В пленочці, в дуже гарному стані. Що з однієї, що з іншої сторони. Матовий профнастил. Там декілька царапин, можливо, але також в ідеальному стані. Ось такі бувають подряпини. Краще їх будь-чим зафарбувати, щоб не було корозії. Бувають такі випадки, що край погнутий, тому що це кінець бухти і вона буває з дефектами по краям. Тому ми її продаємо як некондиція. Ну і так само тут трішечки є. Але бувають і в ідеальному стані листи. Плюсом придбання нашої некондиції є те, що ви за невеликі гроші купляєте якісний метал. Ну, наприклад, ми завозимо в основному товщину 0,45 українського або європейських виробників металу. Мінусом є те, що, по-перше, вони в основному 1,5 або 2 метри довжиною, тобто ми не кондиція дуже рідко буває там інших розмірів, а, наприклад, вам потрібно метр 70. Також мінусом є те, що в основному це, так як це залишки, вони з різних партій. А це значить, що 2-3 листа одного відтінка, наприклад, коричневого, 2-3 листа, 5 листів іншого відтінку і так далі. Тобто на забор у 20 метрів ми вам одного відтінку навряд чи підберемо металу.
Так що ж я маю на некондиції? На ній багато не заробиш, так як це уцінений метал, націнка там невелика. До того ж, в неї багато мороки. Розвантажити її, відсортувати, а ще приблизно 10% приїжджає такої страшної, недофарбованої, сильно поцарапаної, буває там така побита, м'ята, і ми її продаємо нижче собівартості, і заробіток із цієї некондиції перекриває оці мінуса. І що ж я маю? А маю я рекламу. Людина бачить хорошу вивіску, хорошу ціну, некондиція. В нас в місті мало хто цим займається, і люди приїжджають до нас, знайомляться з нами, з нашою продукцією. І буває таке, що там на щось, на огород там від сусіда беруть некондицію, а потім на покрівлю чи від дороги беруть хороший новий метал. До того ж, у нас завжди є в наявності ця некондиція, і коли людям потрібно 2-3 листа, ми можемо вибрати його в хорошому стані і продати. Ну і як не як, а якась сотня, якийсь заробіток на ній є. Тож, в принципі, для нас це вигідно. І останнє, що я вам хотів розповісти, це як мені вдалося продати 300 листів некондиції в не сезон в лютому місяці за неділю. У мене була така проблема, що я восени купив багато листів некондиції, і настала зима, не сезон, і я, виходить, що заморозив гроші. А гроші потрібно якось, щоб вони постійно були в обіході. І я вже виставляв оголошення на сайті, на OLX, але там одна і та ж проблема, щоб людина її знайшла цю некондицію, їй потрібно вписати, наприклад, профнастил, некондиція, купить Кропивницький, або щось типу такого, щоб було це слово некондиція. А люди, ну це слово не загально вживане, люди не вводяться, люди вводять там профнастил, ціна, купіть і так далі. І хіба що вони знаходили мене, це знайшовши оголошення про профнастил, листавши сторінку, ну і бачили некондиції, звертались. І я був впевнений, що пропозиція вигідна, що вона користується попитом у людей, тому що якщо люди мене її брали, то вони звертались ще, рекомендували мене своїм друзям, знайомим і так далі. І тут я вирішив зробити відео коротке в YouTube Shorts або в TikTok. І за тиждень в TikTok набрало відео 500 000 переглядів майже, а в YouTube Shorts десь тисяч 20. І за тиждень люди мене викупили майже всю некондицію. Ну, і так вийшло, що я її продав. Отже, якщо у вас є вигідна якась пропозиція, або якась ваша власна робота, або щось таке унікальне, що ви продаєте, це хороший спосіб себе розрекламувати та продати цю продукцію. Тож робіть відео, виставляйте їх в TikTok, YouTube Shorts. Головне, в 15 секунд вмістіть всю інформацію, яку ви хочете донести до людей, і покажіть її, ну, з кращої сторони. Це, ну, те, що ви рекламуєте. Ну, на цьому все. Якщо відео було вам корисне та цікаве, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі та ставте свої лайки. До побачення!